На позачергове засідання виконавчого комітету винесли 9 питань. Чотири з них стосувались фінансових планів закладів охорони здоров'я та кошторисних розрахунків. Розглянувши звернення Шепетівської багатопрофільної лікарні, комунальному підприємству погоджено передачу в оренду майна комунальної власності територіальної громади. Одним із головних питань були про внесення змін до фінансових планів Шепетівської багатопрофільної та вузлової лікарень. Начальник управління економіки уточнив, що зміни стосуються збільшення бюджетного фінансування підприємств на теплопостачання та реконструкцію терапевтичного відділення. Окрім цього, для проведення термінових робіт затверджено зведений кошторис на поточний ремонт водопровідної та каналізаційної мережі гуртожитку, в якому проживають внутрішньо переміщені особи. Виконавчий комітет затвердив акт приймання передачі одноярусних ліжок для облаштування місць проживання ВПО. Також члени виконавчого комітету підтримали кандидатуру Михайла Верхогляда на посаду командира добровольчого формування номер 1 Шепетівської міської територіальної громади. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.